Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Нахожусь зараз я вам скажу на двадцять третє вересня. Хочу зайти в магазин Roshen, зробити огляд товару, показати вам ціни на цукерки, так як іде восьме березня. Може, нам компанія Roshen якісь акції, знижки, шалені пропозиції. Ну, це для тих, хто любить солоденьке. А, знаєте, є люди, які завісимі. Кому що подобається. Мені, наприклад, і солоденьке, і молочне дуже, дуже подобається така продукція. Ну, і сердельки люблю, все, звісно, ми любимо. Ну, от, щось мені захотілося сьогодні солоденького. Я вам чесно скажу, моя улюблена цукерка – це бешена бджілка. Бешена бджілка, ромашка і это, є ще слівки-лінівки, вафельки. Ну, я їх просто обожнюю. Я їла дуже багато цукерок різних, е, куштувала. Ну, от вони вроді би оці, що я вам сказала, недорогі, ну, вони і смачненькі. Напишіть, будь ласка, які ваші улюблені цукерки. Полетіли, будемо робити огляд і дивитися акції, знижки, ціни, які там. Не забудьте натиснути на колокольчик, підписати, нажати вподобайку і подивитись мої відео в Facebook. Е, ну, знаєте, як ця підтримка для мене цінна. Полетіли. Наближаємося ми, знаєте, як оцю, <laughs> хотіла сказати, країну солодощів. Зробимо зараз огляд. Так, от дивіться, монблани є. Зараз ідуть по акції. тридцять відсотків знижечки на них іде. За кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Бачите, тут з різними смаками, хто полюбляє. Мені такі подобаються, кстати, цукерки. Ну, вони, як би сказати, такі насичений молочний смак, жирнуваті. Я ж вам сказала свої вподобання. Так, далі. Цукерка галетка, галетка акція. сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто дві копійки. Також кілограмчик. Ну, це можна додому взяли і е, довго чайок п'єте і насолоджуєтеся е, солоденьким смаком. Так, червоний мак. Е, дивіться, сорок п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за сто грамів ціни указані. На ромашку зараз іде акція, п'ятнадцять відсотків знижечки. двадцять одна гривня двадцять копійок. Дешевше навіть, ніж в А Т Б. Ну там, по-моєму, не Рошеновська, а інша якась. Також от смачні коровки, конфети корівка.
дванадцять гривень сорок копійок. Зараз також в акції. От, сливки лінівки. Оце мені подобається. двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Також якась нова цукерочка з'явилась. Чокозо вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. М, дев'яносто чотири п'ятдесят. Марзіпан, марципан, марципан. Так, монеточки. Хто любить такі монеточки? Я вам чесно скажу, дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ну, мабуть, це трішки дороговато. Ну, для кого як. Міні-чоколад вісімдесят дев'ять п'ятдесят за сто грамів. О, шалена бджілка. Ось вона, ось вона. Я шалена, і я люблю такі цукерки шалені, сма-, смачні. Хто любить ці шалену бджілку? тринадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Бачите, вони недорого коштують. Ну, а це хто любить такі смоктунці пососать. Бері тринадцять гривень дев'яносто вісім копійок за сто грамів. Так, Коко-Чоко. Акція була недавно. Ну, зараз вона трошки, цей шоколад подорожав. Мені він дуже подобається. тридцять шість гривень сорок дев'ять копійок. Тут молочний шоколад внутрі. Ну, сама по собі цукерка дуже смачна. І Монблан. Е, ну, якщо мені буде потрібна консультація, я до вас звернуся, добре? Е, Монблан п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Злякала дівчину, дівчину злякала. Ну, от теж такі ящички якби лежать. І також є цукерочки. От, дивіться, еклер. Ем, також непоганий смак. вісімнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. Мінкі-бінкі шістнадцять дев'яносто п'ять. Ну, це більш такий сегмент, який практично можуть, е, дозволити багато собі лю-, багато собі людей. <clears throat> Сливки лінівки, отак. Це я йде п'ятнадцять відсотків знижечки, це як типа вафелька в шоколаді, двадцять три гривні тридцять дев'ять копійок. Ну, мені вони, якщо вам чесно сказати, не дуже подобаються. Сливки лінівки смачніші набагато. Оце отак. Далі. Марзі-, марципан дев'яносто чотири п'ятдесят. Це я, по-моєму, вже показувала. Ну, вони тут повторяються. Е, ну, їх багатенько, звісно, насипано цукерок. Трюфель дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Йо-майо. Це не так дорого. Це доступно кожному пін-, з мінімальною пенсією людині. Це ми ще до тортів з вами не дійшли. О, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Рахіукас. Я так, ви знаєте, добре починаю розказувати це все, поки я не бачу тих цін. Ну, я розумію, що, як би сказати, е, із, е, ну, процентів двадцять-тридцять населення нашого може це дозволити собі купити. Остальні просто не можуть.
Драже родзинка сто дев'ять, сто дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок. От стоять фундук, арахіс у шоколаді, арахіс в шоколаді кульками. Е, апельсинові цукати закінчилися. От блін, а я це хотіла собі насипати стакана три по дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок з ста грамів. Арахіс шістдесят вісім сорок. Ну от, підставляєте стаканчик, насипаєте, вам там проб'ють. Все, що ви хотіли. Яйця. Ну, це, кстати, смачні, я теж куштувала. Я тут практично кожен сегмент пробувала. От, как би вам сказати. Не купляла тільки згущенку, по-моєму. Не знаю, чому не хотілося, наверное. І... А тортики практично всі пробувала. От, еклерчики є. Тут, кстати, вечірні знижки щодня з восьмої години. А це, якщо хочете зекономити трішки на тортики і на оцю випічку, е, можна, о, знижечка вам буде. Ці пироженці непогані, еклерчики. Так, далі дольки йдуть апельсин та лимон дольки дев'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійок за сто грамів. Е, мілкшейк, банан, полуниця. О, це я не пробувала, кстати, цей мілкшейк. Тут, ну, зефір дуже смачний у них, що я можу сказати. Зараз вам покажу ще ціни на зефір. Ну, сам по собі магазин, він дуже класний. Сюди даже можна так конфети, якщо ви хочете на подарок взяти, цукерки якісь, то это... О, зараз будуть всіх консультувати. Так, зефір рожевий дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Зефір грушевий дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. А, ціна одинакова. А мені оцей сам подобається. Ананасова начинка. Там внутрі дійсно ананасова начинка. дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Так, в шоколаді. Не знаю, що ж шоколад у нас так подорожав. тридцять дві гривні сорок п'ять копійок за кілограм. Так, далі, по маслу. На масло знижки, звісно, нема після восьмої години. Дивіться, масло Roshen вісімдесят два і п'ять жирності, дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Та, ще й недорого. А є ще менш жирне, вісімдесят відсотків жиру, дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. А чого одинакова ціна на то? Тут сто вісімдесят грамів і тут сто вісімдесят грамів. По двісті вже нема. Так, молоко згущене з цукром шістсот грамів, сто дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Напишіть, хто його купляв. А я, наприклад, не купляла, ще не пробувала, треба буде спробувати. Торт Наполеон сто вісімдесят шість дев'яносто. Ну, Наполеон мені більше подобається в Сільпо. Тут я брала, мені він не зайшов. Лимонний смачний. Медовик також смачний. До кави п'ятсот двадцять грам двісті вісім гривень. Хороша така приємна ціна, також смачний. Є ще кілограмові. Медовик кілограмовий триста п'ятдесят шість гривень двадцять п'ять копійок. Лимонний двісті тридцять шість сорок п'ять гривень. І Наполеон кілограмовий триста вісімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, не знаю, Наполеон мені тут не заходить. Не обіжайтесь, не обіжайтесь, звісно, ну, не знаю. Торт до кави триста п'ятдесят шість гривень і пташине молоко сімсот грамів триста п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Дуже смачненький цей тортик. Золотий ключик дев'ятсот грамів триста тридцять дев'ять гривень. Е, трюфель дев'ятсот грамів триста п'ятдесят вісім гривень сорок п'ять копійок. Пражський. Мій любимий, кстати, це торт пражський. Ну, він подорожав. чотириста дев'яносто чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Ну, можна купити і дев'ятсот, і вісімсот п'ятдесят грамів, і можна п'ятсот двадцять грамів купити. п'ятсот двадцять, триста тридцять шість гривень двадцять п'ять копійок. Грильяж. Ну, грильяж я не знаю. І київський, самий популярний київський торт вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Почти шістсот гривень. Труба рулю. А, ну, Естерхазі. Пробувала я тут Естерхазі. Е, вісімсот п'ятдесят грам, шістсот тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Да. Ну, в принципі, ціна. Виставочний зал відкритий. <laughs> На торти, що я вам можу сказати. А мені ще подобається торт вишня в шоколаді, кілограм іде. Е, п'ятсот дев'яносто чотири гривні двадцять п'ять копійок. Ви знаєте, тут торти всі смачні, вони мені подобаються. Ну, я, знаєте, як на П П. А якщо людина на П П, то я от вам прийшла, показала ціни, розвернулася і пішла. Так, вафельки. Тут акції є, по-моєму, зараз нема акцій, в А Т Б, по-моєму, акції йдуть на оці вафельки. Зараз йдуть тут дванадцять вісімдесят п'ять, в А Т Б там десять з копійками щось. Зефірчик. О, це двісті грамів зефіра, сімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Це дорого, вон по дев'ятнадцять гривень <laughs> чим дешевше йдуть на вагу. Так, на стрілку, на упаковочку йде знижечка. сто вісімдесят сім гривень сорок копійочок. Так, золотий ключик, рулетики до чаю, акція, акція. Акції написано. Да, на самом деле акції. Гляньте. Рулет тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Е, з вишнею. Е, це якийсь теж банан, мабуть, чи що, я не знаю. І шоколад. Печенюшки, це дуже смачні, по двадцять п'ять гривень двадцять копійок, е, з різними смаками. Мені вони заходять аж на ура. Так, а ці лакмі шоколадочки класні. Зараз ідуть в акції на подарунок на восьме березня улюбленим жіночкам. Купляємо, даруємо, щоб життя було в них солоденьке.
сто тринадцять гривень дев'яносто сім копійок. Оце отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Натискайте на колокольчик. <clears throat> Жміть вподобайку. О, дивіться, вафлі. двадцять чотири гривні двадцять одна копійка, сорок відсотків знижки. Ну, я куштувала ці вафлі, ну це на любителя. Мені вони не заходять. Мені заходять ось оці, бачите, шоколадні, е, з горішками, е, з кокосами ще є. п'ятдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. І лимонні, непогані, кстати, також вафельки. Є в менших упаковочках по сімдесят два грама, вісімнадцять гривень сорок п'ять копійочок. Так, а це от я називаю, ну це більш дитячий юмі-гумі. Ну, я також буває, рідко, ну, рідко, ну, собі купляю, в принципі. Зараз іде знижка на такі цукерки жувальні. Якби вони ще були зроблені на фруктозі, було б взагалі шикарно. І коштували вісімнадцять гривень сімдесят вісім копійок за сімдесят грамів. Для діабетика можна було б. А чого це Roshen не робить цукерки для діабетиків? Я вам до цього ідею подам, добавте цей сегмент. Ну, тільки ж зробіть доступну ціну, тому що якщо люди хворіють на цукровий діабет, вони то іноді їм хочеться солоденького, але багато вони собі дозволити не можуть. Ну, там, знаєте як, щоб недорого було. От, на подаруночок, дивіться. Київ вечірній. триста сорок дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок, сто сімдесят шість грамів. Зробіть, пожалуйста, от Київ вечірній, а зробіть ще упаковочку Полтава вечірня, або Полтава вдень. Коко, кокороко, яйця, кокороко. От на подаруночок, гляньте, яка класна буде. Сувенірний набір Київ. А де сувенірний набір Полтава? Хто з Полтави? двісті п'ятдесят чотири грама, п'ятсот сорок дев'ять гривень двадцять, двадцять п'ять копійок. Ну, за двісті п'ятдесят чотири грама, ну, я вам скажу, коробка класна, желізна. Потім можна там хранить пуговички і нитки. <laughs> Набір цукерок Українка. сто тридцять два грама, сто вісімдесят вісім гривень, двадцять п'ять копійок. Оці, кстати, непогані цукерочки. <coughs> З лікерчиком по сто шістнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. сто п'ятдесят грамів. О, глянь, такий класний медведик. Я пам'ятаю, коли відкрився перший раз цей магазин, зайшла, знімала, робила обзор, то запретили знімати, сказали, не можна. Ну, а зараз, от бачите, як. Знімайте, показуйте, розказуйте. От, бачите, як сердечком зроблено. По акції йде сто сорок три гривні десять копійок. Що це тут таке за двіж Париж? Всіх консультують, не вспівають консультувати. <clears throat> О, шоколадочка, лакмі, молочний з цільними лісовими горіхами, п'ятдесят три гривні дев'яносто сім копійок в акції.
Мигдалем п'ятдесят три дев'яносто сім. Непоганий, в принципі. І от, бачите, як подарункові такі набори. Ух ти, батончики Roshen по двадцять дві гривні вісімдесят чотири копійки. Пам'ятаєте, коли він тільки з'явився, цей батончик, за ним всі ганялися, і він коштував чотирнадцять гривень. Потім акція була одинадцять гривень, ну а тепер двадцять дві гривні шістдесят п'ять копійок з різними смаками налітайте. Ну, в принципі, також можна купити ось чорний шоколад, вісімдесят відсотків какао, шістдесят сім гривень сорок шість копійок. І бат-, шоколадні молочні оці батончики з вишнею мені дуже подобаються. Зараз ідуть в акції чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Е, о, восени вони коштували по дев'ять гривень. Акція була дев'ять там з копійками, щось типу такого плану. Ну, в принципі, у нас трішки, знаєте, як менший асортимент. Я от дивилася <clears throat> Roshen в Києві магазин, то там по якось трішки більший асортимент, може, нам щось не завозять, не довозять. Шоколад нут молочний, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. А по сорок вісім не хотіли, тепер нате вам по сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, в принципі, така ціна. От, сорок вісім гривень вісімнадцять копійок шоколадочки. Пористий цей молочний шоколад є. Так, шістдесят дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Ну, в принципі, от вам і огляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нічого я тут не купила, гроші не потратила, все зекономила, вам показала. Може, для когось це буде дуже корисна інформація. Е, <clears throat> зробите свої виводи, йти в магазин, не йти в магазин, купляти чи не купляти. Ну, у нас ще, крім Roshen, є А В К, Б К К. Ну, є з чого, в принципі, вибрати. Всім пока-пока.